Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. Мене звати Марина Євтушок і зі мною моя колега, аналітикиня Центру Оксана Заболотна. І ми зараз будемо говорити про те, як нардепи пропонують змінити філософію дитячих виплат і прив'язати їх до дитячого прожиткового мінімуму. До речі, на нашому каналі ви знайдете також повну версію подкасту, де ми поговорили про реформу сфери поховань, дуже цікаво, і переведення військових між частинами. Нардепи вкотре пропонують збільшити допомогу при народженні дитини, але цього разу не просто нате вам багато грошей, а є нюанс. От в чому цей нюанс?
Група народних депутатів пропонує, що допомога при народженні дитини вона має нараховуватись, виходячи з розміру прожиткового мінімуму для дітей віком до шести років, встановлено на день народження дитини. Вони пропонують, що ця допомога вона має складати сто п'ять прожиткових мінімумів. На станом на сьогодні це близько двісті сімдесят тисяч гривень, і вона має виплачуватись поетапно, одноразова виплата, там близько шістдесят п'ять тисяч, і решта допомоги протягом трьох років рівними частинами приблизно по п'ять з половиною тисяч на місяць. Порядок цих виплат має, звісно, встановити Кабінет міністрів, але звучить начебто дуже добре з одного боку, з іншого боку думаємо, а де держава візьме грошей на це?
Як завжди.
Але е, давайте спробуємо розібратися, звідки взагалі е, взялося така потреба в цьому законопроєкті. Раніше е, цей розмір виплати е, допомоги при народженні дитини прив'язували якраз до е, розміру прожиткового мінімуму, але в дві тисячі чотирнадцятому році у нас був закон про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні. І там цю суму допомоги визначили сумою сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. І хоча цей закон він мав мати тимчасовий характер, але немає.
Але немає нічого більш постійного за тимчасове.
Саме так, тому цей закон вже діє десять років, і вже десять років сума допомоги при народженні дитини, вона така ж і зберігається.
Ну, але сорок тисяч гривень у п'ятнадцятому році і сорок тисяч гривень зараз, це навіть якщо ми візьмемо курс долара, дві великі різниці.
Так, я насправді, коли отримувала дев'ятсот шістдесят гривень, якщо чесно, виглядало це <laughs> доволі знущально, враховуючи витрати на дитину. Тому цей законопроєкт фактично пропонує виправити цю ситуацію, і це дуже добре, і зміна такого підходу розрахунку суми допомоги при народженні дитини до прожиткового мінімуму. Це також дуже добре, але з іншого боку ми розуміємо, що це призведе до збільшення фінансового тягаря на державний бюджет, і незрозуміло, як в умовах війни Міністерство фінансів може забезпечити виплату цієї всієї суми.
Ну, але з іншого боку, в Україні зараз народжується настільки мало дітей, що допомогти цим батькам там на зайві кілька тисяч гривень. Тобто, за даними Мін'юсту, на перше півріччя двадцять четвертого року із січня до червня в Україні народилося вісімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять дітей. Це на дев'ять відсотків менше, ніж навіть за аналогічний період торік. І загалом цьогоріч у півтора рази скоротилася народжуваність у порівнянні із періодом до повномасштабного вторгнення. Оці вісімдесят шість тисяч дітей проти ста тридцяти двох тисяч дітей у дві тисячі двадцять першому році. Е, можливо, це не така вже й нерозумна інвестиція, <laughs> скажімо так. Але, на твою думку, е, чи така, такий перерахунок фінансової допомоги, якщо його підтримають, якось зможе суттєво вплинути на народжуваність? Бо це ж не просто так робиться, мовляв, ось вам, народжуйте.
Насправді я не думаю, що це якось суттєво вплине на народжуваність, тому що на народжуваність впливають просто мільйон факторів, і сума допомоги – це точно не визначальний з них. Тому що що хвилює переважно молодих батьків, це чи в них є робота, чи в них є житло, яка безпекова ситуація, ну, якщо чоловік на фронті чи не на фронті, просто військовослужбовець, також є багато елементів невизначеності в подальшому житті. Тому факторів насправді є дуже багато, їх було багато і до широкомасштабного вторгнення, але війна це все значно загострила. Тому я не думаю, що просто збільшення суми допомоги якось дуже суттєво вплине чи змінить ситуацію з народжуваністю.
Тоді з такого боку, якщо це не вплине на ситуацію з народжуваністю, чи варто на це витрачати гроші?
Ну, тут питання насправді пріоритетів наших. Тому я точно не буду братися <laughs> відповідати на це запитання, чи варто ухвалювати цей законопроєкт, чи не варто, тому що я не можу насправді оцінити плюси і мінуси.
Плюси і мінуси. Угу.
Тому загалом те, що законодавець пропонує змінити підхід в обрахунку, це є дуже добре і дуже правильно. І те, що вже фактично десять років не мало працювати, а досі працює, це добре, що це хочуть змінити, але однозначно сказати, як це вплине загалом на ту ситуацію в тому числі фінансову, якої в країні, це важко сказати.
Ну, демографічні політики – це загалом дорого. Е, і от на твою думку, про що важливо ще подумати нардепам, якщо вони хочуть підтримати родини з дітьми і зробити так, щоб майбутні батьки, а особливо в Україні майбутні матері, щоб вони могли повернутися на роботу. От, е, як тут нардепи можуть подумати про те, де убезпечити цих людей, які наважуються народити дитину зараз?
Мені насправді здається, що демографічну політику не можна сприймати відірвано від будь-якої іншої політики, яка є в державі. Тому що, до прикладу, ситуація з доступністю.
Хто пробував погуляти з коляскою в Києві?
<laughs> Залежно в якому районі. В деяких це можливо і приємно, в деяких не дуже, це правда. Ситуація з працевлаштуванням жінок і з ринком праці, який дуже дружній в лапках до жінок. Хоча насправді я вважаю, що молоді мами, які тільки виходять з декрету, це найбільш мотивована категорія працівників, і їх треба брати на роботу першими.
Ну, я тут теж вважаю, що в людей підтримує, в людей просто з'являється якесь третє, четверте дихання, тому що е, ти знаєш, що тобі треба принести додому гроші.
Звичайно. Також не варто забувати про безпековий фактор, тому що можна розвивати доступність, можна будувати нові дитячі садки, школи і так далі, але <laughs> коли немає базової безпеки, то важко говорити, що то важко заохочувати людей народжувати дітей.
Навіть у найкращий садок прилітає ракета.
Звичайно. Не так давно, от влітку, ракета була прилетіла в дитячий садочок, який в мене біля будинку, який дуже гарний, щойно відремонтований, але, ну, тобто...
Ну і не менш важливе насправді питання, яке вже, напевно, не демографічна політика і точно не про виплати, це те, як нам зробити наше суспільство менш дітоненависним. Е, ну, чи більш терплячим до дітей, як не назви, це одне і те ж. Це комунікації, це соціальна реклама, це, я не знаю, ну ти ж не можеш заборонити людям хейтити матерів, які приводять дітей, о Боже, вийшли, понаражали і вийшли з хати у заклад громадського харчування.
Я думаю, що не потрібно молодим батькам точно боятися брати своїх дітей всюди, де тільки можна, і діти будуть прекрасно адаптовуватись до тих умов. Бо справді дуже часто молоді батьки себе почувають некомфортно, тому що їм здається, що їхні діти заважають комусь. Бувають, звичайно, ситуації, коли батькам варто пояснити і виставити кордони, як діти мають поводитись і взаємодіяти з світом. Але це потрібно робити, дітей потрібно цьому вчити, і я думаю, що це цілком можливо. А на таких стареньких токсичних бабусів і дідусів, які не терплять криків, істерик і перебування <laughs> будь-яких дітей в публічних просторах я раджу просто не зважати.